Ого. Нічого собі, оце погодка в нас. Капець. Засипав Хмельницьким добре. Опа, хлопці, дівчата, всім привіт. Вітаю вас на каналі, ви на каналі Масакра ТВ. Мене звати Сергій Литвин, хлопці, дівчата, не сидиться мені вдома. Блін, снігом капець як замело. Все за один день засипало так конкретно. Вчора ще сипав цілий день. А сьогодні вже перестав, вже потихеньку починає топитися. Взагалі ліс, не знаю, такий казковий. Ну, подивіться на дерева, все снігом вкрито. Ну, от з такою погодою, якщо чесно. От в мене вже появляється новорічний настрій. Не знаю, бо кожного року болото, взагалі того новорічного настрою немає. Ну от так от зараз то взагалі чудово. І це таку красу, це все за один день наробило, подивіться. Вообще шикарно. Сьогодні не знаю, певно до лісу не піду шукати. Піду десь на поле пошукаю. Може щось цікаве знайду, може не знайду. Ну, наразі моя хабарниця пуста. Сподіваюся, щось сьогодні цікавеньке знайти, показати вам. І так далі. Взяв з собою собачку, хай собі гуляє. Дивіться, не кожного дня таке побачиш таку красу. Ну, взагалі чудово. Ну, душа прямо аж кайфує. Мало кому то зрозуміло, мало хто її зрозуміє, яка це реально красота. Той, хто вміє помічати щастя в простих речах, той помітить. Якось так, хлопці, дівчата, багато я говорю. Знаю, люблю я спілкуватися. Вже зустрінемося на полі, чи зустрінемося, коли вже щось цікаве знайду. Так що дивимося, всім приємного перегляду. Опа, ще покажу наостанок красоту. Ну що ж, хлопці і дівчата, у нас є перша знахідка. Монетка, цар. Опа, так приємно дзвеніло. Дивіться, який відпечаточок чудовий. Опа, одна, одна. Це у нас двушечка, дві копійочки. Трошки підуставший стан, але все одно. Добре, що, хлопці і дівчата, є сніг. Тепер можна без водички. Водичку можна не носити. Опа. Зараз вам протру та й покажу. Самому приємно, бо тому що перші сигнальчики зразу царі. А монетка підуставша, але все одно кинути в мило, є результат, що відчиститься.
О, трошки підуставши, тисяча сімсот не бачу. Ой, тисяча вісімсот. Можливо, хлопці і дівчата, ви щось побачите. Я бачу тільки тисячу. Отако возьму. тисяча вісімсот сімдесят, сімдесят восьмий, по-моєму. Ну, бачите самі, монетка не в кращому сохрані, але все одно царі і перший сигнальчик, і ще й під снігом взагалі чудово. Ну що ж, є в мене знову знахідка, блін, якби не пінпойнтер, певно, без рукавиць, не знаю, би текло. На всякий пожарний взяв собі ще одні, одну пару рукавичок, <clears throat> щоб можна було міняти. Ну і пінпойнтером тако ходжу шукаю. Блін, так неприємно дивитися, коли він весь брудний такий. Якось так, давайте я вам зараз покажу знахідку. Це в нас гудзичок такий радянський, старесенький. Такий малесенький, маціпунький. Опа. Майже нічого особливого, але все одно приємно, що хоч якась знахідка тут є. Добре, шукаємо далі, що знайдемо, те покажемо. Опа. Ну що ж, знову в мене є сигнальчик, і мені попалася якась така штучка дивовижна. Щось в мене такі здогадки, хлопці, дівчата, що це був колокольчик, на жаль, він зігнутий. І то я не впевнений, що це колокольчик був. Може якась іграшка, може не іграшка. Ну, перший раз таке зустрічаю. До речі, сигнал був п'ятдесят два. Ні, брешу, не п'ятдесят два. сорок два, сорок три. Так як фольга, так як мусор. Але все одно ризикнув копнути. Якась така штучка дивовижна попалася. Блін, сонце капець як ліпить. Не знаю, чи вам буде взагалі видно хорошо через ваші монітори. Ось така от штучка-дрючка, блін, сонце надоїло. Дивіться. Тут зігнути в нас взагалі. Жалко, що не ціле, тому що так би зрозуміло, що це є. Добре, хлопці, дівчата, шукаю я далі. Непонятне є. І на колокольчика не схоже. Хіба ушко відломати. Добре, отак. Шукаю я далі. Поїзд собі їде. До речі, випала мені монеточка. Малесенька, малесенька баратінка. Ось така маціпусінька. Хе. Куди не підеш на поле, кругом вони є. Не знаю, чи взагалі щось буде видно. Чи як завжди, баратінка стесана. Зато вся зелена. Отак, хлопці, дівчата. Що на сьогодні? Дві монетки вже є, один гудзик і одна якась штучка незрозуміла. Добре, шукаємо далі. Опа. Дівчата, у нас є сигнальчик. Зараз я хочу онлайн це викопати, немає різниці, чи це буде гільза, чи це буде пробка, чи це буде монетка. Просто покажу сигнальчик у мене сімдесят чотири, сімдесят три. Не знаю, давайте дивитися. Зараз вам поставлю камеру.
Так що, опа, якось так поставив камеру, не знаю взагалі, чи вам буде видно. Зараз попробуємо викопати коп онлайн. Вдягну рукавички. Блін, знаєте що, треба собі купити цей е, Goat. Не пам'ятаю, коротше, камеру, що можна повішати і на голову і ходити. сімдесят сім сімдесят п'ять. Цікаво, що це є. А це у нас, хлопці <clears throat> і дівчата, гільзочка. В принципі, так і здогадувався. Якось так, шукаю далі. Опа. Що ж, хлопці, дівчата. На жаль, в мене акумулятори сіли на полі, так що я вже вдома. Походив, акумулятори сіли на фотоапараті. Походив я ще трошки, знайшов гудзика, знайшов монетки і ще щось не пам'ятаю, та й металому вату нашукав. Мороз капітальний. Дивіться, яка катушка, це все замерзло. Потрібно все витирати, чистити. Опа, зараз вам покажу результат. Ну що ж, назбирав я купа металому, зараз покажу. Опа. Опа. Одна підкова, друга, купа різної фігні від підкови. Така яка штучка. Підкова. О, ще від підкови. Різної фігні хватає на полі. Опа. Оп. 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 Ще десь від підкови. Це вже маленька кучка була набагато більше. Але здав. Метал. Опа. Різна фігня. Як же викопав, то вже забираю. Опа.
Так, з желізом розібралися три підкови за один вихід. Якось так. Ще знайшов був таку бронзову штучку. Думав, що якийсь орел, але ні, мусор. Такий сплав нормальний. Та й по кольоровому дуже мало, майже нічого немає. Купа різної фігні, ну оце було цікаво. Якось так, зараз вам покажу, хлопці, дівчата, по монетках. Тут же нічого взагалі немає, капці. Опа, капці взагалі всі мокрі. Якби не пінпойнтер, капець, руки би квакали. Зараз вам покажу. Монетки. Даже, що я там знайшов? Опа. Оп. Гудзика цікаво знайшов. Отакий гудзичок цікавий, дивіться. Ну, дуже цікавий. Перший раз такий зустрічаю. Отака от знайшов, по-моєму, спинка фібули, чи як це називається. Що воно потрапило туди на поле, Бог його знає. Дві копійочки у нас. тисяча дев'ятсот двадцять четвертий, вбитий, звісно. От така, така зеленюща. А що я ще знайшов? Ну, дві копійочки ви бачили. Теж печальний стан. Сповни, хлопці, дівчата, може бути бубенчик. Не колокольчик, а бубенчик. Може таке бути. Хоча Бог його знає. Що це таке? Тут ніби якісь роги. Добре. Що я ще був знайшов? Таке знайшов. Ну і мав буратінко. Якийсь такий скромний коп видався. Якось так, хлопці, дівчата. Опа. Находився, замерз, радий. Якось так. Кому сподобалось відео, не знаю, чи воно вам сподобалося, я старався. Підписуйся на канал, став свій твердий лайк. З вами був я, Сергій Антон. Всім до побачення, всім щасти, всім пока.